Всім привіт! Вітаю вас на четвертому уроці. І сьогодні ми з вами познайомимось з автозаповненням. Що саме таке, з чим його їдять і коли це буває корисно. А давайте з вами заповнимо нову табличку. До попередніх уроків у нас з вами була інша табличка, ось на аркуші один вона збереглася, от бачите наші продажі, але я захотіла зробити нову табличку і автозаповнювати ми її будемо, як вже зрозуміли, автоматично. А, наприклад, мені треба ввести номера замовлень. І номери замовлень у мене йдуть з першого і так далі по зростаючому. Наступний номер збільшується на одиничку від попереднього. Я прописую одиничку, я прописую двоєчку, і щоб далі не заповнювати собі все вручну, бо, вибачте, якщо це заповнюється вручну і треба прописати, то це можна до нового року заповнювати. Ми з вами будемо автоматизувати, оптимізувати і менше витрачати час. Краще попити кавуську, ніж вручну заповнювати дані. Так, ми з вами виділили діапазон, і далі ми з вами от, виділяємо діапазончик, беремося за, отут з'являється хрестик такий у нас. Оп, magic. Ми можемо продовжувати з вами безкінечно довго, і кожна наступна цифра буде збільшуватись на одиничку. Тобто, таким чином, зараз ще відформатуємо, як ми вже вчилися з вами. О, краса, номери замовлень заповнені. Це в тому випадку, якщо вам потрібно пронумерувати щось від одного і так далі. Іноді це потрібно зробити з певним діапазоном, ми так само можемо це зробити. Наприклад, у вас один, а наступний додається, наприклад, має бути сто. Між ними різниця скільки? Правильно, дев'яносто дев'ять. Давайте подивимося, як автоматично ми заповнимо таким чином. Кожний наступний буде збільшуватись на дев'яносто дев'ять. Таким самим чином, якщо ми будемо з вами віднімати. Наприклад, тут я напишу мінус один. І давайте подивимося, що буде далі. Далі у нас все буде змінюватись на мінус двійку. Тобто ми від попереднього числа віднімаємо двійку. Таким самим чином автоматично можна заповнювати дані. Давайте розберемося з ціною, так само і заповнимо автоматично. Написала я її, якщо чесно, також трошечки, так би мовити, від голови. Так, ціна зазвичай у нас, звісно, є в замовленнях, але давайте з вами спробуємо заповнити її автоматично. Просто потренуємось. Наприклад, дванадцять гривень і п'ятдесят, тридцять, сорок п'ять копійок. Наступна буде дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Казалось би, п'ять копійочок, але все рівно ми заповнюємо. Причому дивіться, яка магія ще відбувається. Якщо у вас заповнений попередній, дотичний до наступного стовпець, то ви наступний можете навіть не протягувати, а просто виділивши. Давайте зараз ще раз зробимо. Ви можете отак виділити заповнені і не тягнути вниз, так як ми до вами до цього робили. Ви можете просто виділити, двічі клікнути, і воно заповниться в усіх стовпцях, усіх, ну, в усіх рядочках, ячейках цього стовпця, для яких є дані в попередньому. Тобто, якщо номер замовлення заповнений чимось, то автоматично прозаповнюється до цього значення. Так само з будь-якою формулою, так само з будь-якими автозаповненнями. Якщо у вас тут сусідній стовпець, він заповнений і там є дані, то для нього автоматично підтягнуться оці всі дані. Тобто при натисканні вони будуть заповнюватися. Давайте перевіримо, що якщо там нема даних, воно не заповнюється. Дивіться, яка магія. Я можу тут видалити дані. Ну ладно, добре, не так сильно видалимо. Залишимо, що трошечки дані пожити. От, виділяємо дві ячейки, клікаємо. Бачите, заповнення йде до першої порожньої ячейки попереднього стовпця. Тут нема даних. Тобто таблиця не розуміє, що мені потрібно для чогось комусь тут підтягувати дані. Тобто, якщо у вас є пробіли в даних в якомусь стовпці, то автоматичне заповнення зупиниться якраз перед ячейкою. Остання ячейка буде заповнена, для якої є дані в відповідній сусідній ячейці. Даних нема, заповнення нема. Ну, давайте повернемо до трошечки звичного найменування. Отак само, бачите, якщо я знову почну натискати, от на першому стовпці не працює автозаповнення, бо нема до чого заповнюватися. Він не, від, не розпізнає стовпець Б як заповнений стовпець. Стовпець тільки той, який знаходиться зліва, тобто попередній стовпець. Якщо він заповнений, автозаповнення буде. Ну, ми протягнули, все прекрасно. Далі у нас автозаповнена ціна. Давайте її так само продовжимо. Кожен наступний буде дорожче на п'ять копійок. Кількість. Ну, так само з кількістю. Давайте пограємось трошки також саме з десятичними десятковими числами. три і сімдесят вісім. Ну, наприклад. Так само заповнила. Бачите, якщо я наступний стовпець не заповнюю, то у мене прописуються дані всі попереднього стовпця. Тобто немає ніяких змін між першою і другою ячейкою, все прекрасно заповнюю тими даними, які прописані в першій другій ячейці, в першій ячейці. Між ними немає різниці, далі так само просто все клонується. Витрати. Витрати – це у нас, як завжди, кількість помножена на ціну. Кількість множимо на ціну. Опа. І нам знову Google, як ми вже знайомилися з вами на перших заняттях, пропонує автозаповнення. Звісно, я погоджуюсь, бо чого ж не погоджуватись, як от, якщо тобі полегшують роботу. Форматуємо табличку, вигляд дозволить таки гарненький. Наступна у нас дата покупки. Буде дата покупки – це дати. Дати так само можна прописувати, наприклад, дванадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Дата, дата. Давайте з вами спробуємо. Якщо я почну рухати просто з першого заповненого, на відміну від цифр, дата завжди збільшується на одиничку. Тобто, дивіться, я почну продовжувати, вона буде далі змінюватись. Коли у мене завершиться місяць по календарю, він почнеться новий місяць. Ну, тобто, я, наприклад, заповнила лише першу ячейку і розумію, що мені потрібні дані, наприклад, за кожен день. У нас будуть тут якась табличка з даними на кожен день. А, або я пропишу їх вручну, або, наприклад, м-м, до прикладу, ви хочете попланувати свій бюджет. Ви розп-, вам треба всі дані цього місяця. Тобто, ось тут таким чином я обираю перше листопада.
Далі протягую дані і дивлюсь, о, у мене є весь листопад, і я загалом в цілому можу планувати витрати на кожен день, наприклад. О, це планувати витрати на кожен день, і при цьому мені не треба вручну прописувати, тут підтягуються всі дані. Якщо, наприклад, я хотіла би, щоб дані дати у мене збігали, ну, змінювались так само через певну різницю, то я можу додати, наприклад, четверте одинадцяте. Давайте з вами подивимося, яка буде магія. Кожна наступна дата буде на три дні більше. Тобто, якщо ви плануєте, наприклад, якийсь бюджет, або вам щось треба запланувати, або занести якісь дані, і у вас є понеділок, як, наприклад, або будь-який інший тиждень, день тижня є світловим, ви можете просто взяти і собі заповнити, наприклад, через сім днів. І це у вас буде кожен сьомий день. Заповнили, спокійно протягнули і живемо далі, насолоджуємося життям. Тобто скорочуємо, оп, все. Ми навіть вже прийшли тут до січня двадцять четвертого року дуже швидко, оскільки ми з вами брали різницю по сім днів. Таким чином автозаповнюються дані. Автозаповнення дуже спрощує життя, коли вам потрібно саме вручну вносити дані, і ви розумієте, що ці дані будуть якимось чином змінюватись. Часто буває з датами, це буває, коли вам потрібно з якогось джерела, яке у вас написано від руки, перенести дані. І ви чітко пробачаєте якусь закономірність даних, то тоді опа, і нам все допомагає. Ну, тобто автозаповнення рятує життя. І загалом у Google таблицях треба більше працювати, взагалі в таблицях і в Excel, і в Google є дуже багато автоматичних е, комбінацій клавіш, є автозаповнення, є підказки з приводу того, як врахувати якісь формули, підвести. Тобто ці таблиці дуже спрощують життя. Тому користуйтеся, спробуйте позаповнювати по-різному дані. І до зустрічі на нових уроках. Па-па!